Агафія Григорук, юна волонтерка, учениця одинадцятого класу тридцятої школи гімназії міста Вінниці. Разом зі своєю подругою дев'ятнадцятирічною Машею Гнатик розмальовують тубуси від зброї, що передають військові, а також малюють портрети, картини, беручи участь в аукціонах, підтримують наших захисників. Займається спортом, танцями та вивчає англійську мову. Життєве кредо – будь зміною, яку хочеш бачити у світі.
Агафія, ви, е, коли ми з вами не так давно, дві хвилинки тому, віталися у студії, сказали, що ви з подругою розмальовуєте тубуси. Про кого мова?
Ми з моєю подружкою найкращою Машею Гнатик розмальовуємо тубуси від зброї, які нам передають нам наші захисники. Це ми почали, коли нам наші захисники ці тубуси, звичайно, передали. Ми почали їх розмальовувати. Ми малюємо на цих тубусах портрети людей відомих, які ведуть нашу Україну до перемоги.
Марія, до речі, якщо я не помиляюсь, вона теж займається танцями, так? І вона чемпіонка світу навіть.
Да, да, вона зайняла золото для України. Це велика честь для нас. Це, ми дуже пишалися.
Угу.
Ми кожен на той момент, як вона була там, ми були на відстані, але ми тримали зв'язок. І кожен оцей час, як вона була там, а я тут в Україні, ми це проносили як, ну, як, від, як, як ми переносили це як від себе, кожну ту минуту, кожне її хвилювання. Так що ми були поруч з нею завжди. Цей зв'язок неможливо було розірвати.
Класно. Ну, ми дуже раді її досягненням і дуже приємно дивитися, власне, на результат вашої роботи. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось, власне, ті екземпляри, які ви принесли до нас у студію.
Ось цей тубус з зображенням Тіграном. Це український школяр вірменського походження, партизан, який загинув, захищаючи нас. Його вбили російські військові. На ньому залишили підписи Тіна Кароль, її команда, також гурт «Столиця». Ми з Машкою вже розповідали в одному з сюжетів, що для нас було б важливо, якби цей тубус стояв в, в закладі освіти. І ми дуже чекали на, ну, на цей момент. Ем, кілька тижнів тому зі мною зв'язалася адміністрація школи «Флеш». Там я навчаюся, зв'язалися, і ми дійшли от такої думки, що цей тубус, він має бути серед учнів. І школа «Флеш» придбали за сімнадцять тисяч цей тубус.
Е, Ми ду-, ми дуже дякуємо за те, що підтримали нашу ініціативу і тим самим підтримали, ну, наших захисників.
На що спрямуєте ці кошти, які виручили за тубус?
Е, Ці кошти ми спрямуємо усе це, я згодом висвітлю у соцмережах. Поки що, так як збори відкриваються, закриваються, ми будемо вирішувати це, можливо, купимо за ці кошти дрон. Це все я обов'язково висвітлю у соцмережах, ми висвітлимо.
А на рахунок цього прикладу, цього тубусу,
Е, Цей тубус має особливу історію, і він теж має малюнок, який охороняється цими діамантами. Ем, його, е, під цим малюнком теж є, е, під цими діамантами теж є малюнок. І, е, якщо, е, хоч, якщо у вас буде бажання, ви можете переглянути, е, с-, створення цього лоту і сам малюнок, е, да, в Фейсбуці, в Інстаграмі.
Процес створення, так? Я дивлюся, що тут на оцих діамантиках е, мапа України, ну, їх багато, і є маленькі написи.
тут написи є
І тут імена я бачу, і прізвища, напевно, так?
Так. Да, на заході Diamond Ukraine, який відбувся у Вінниці, м, близько триста дітей з різних регіонів України прийняли участь у створенні цього лоту, там, з Хмельницького, з Одеси, з Бахмуту, з різних регіонів. Е, також, ем, підтримали нас і залишили свої іменні діаманти м, Надя Дорофєєва, Монатік, е, гурт «Столиця», м, Джері Хейл, також відомі актори, як Ольга Сумська, Володимир Горянський, Богдан Осадчук. А найголовніше – це діаманти, які залишили наші кращі українці, це наші захисники. Так що цей тубус, до речі, в цьому тубусі діти під час заходу наповнювали його листами патріотичними, листами, так, зараз, да. Е, цей тубус буде власнику, і він з перемогою відкриє це і по-, прочитає, звичайно, всі листи, які на-
То зараз ось тут, всередині в тубусі, знаходяться листи?
А, е, зараз, м, ні, зараз ні, того що ми їх перенесли, щоб вони з-, для, для збереження.
для збереження. От, звісно, ви таки озвучили дуже відомі українські імена і прізвища. Приємно їх чути, але я розумію, що це теж велика частина роботи – знайти цих людей, добитися до них. Ви прям, напевно, десь полюєте на концертах, підходите і просите. Як це все відбувається?
Ну, з-, ми з-, заздалегідь домовляємося з ними.
Що ви під... Угу.
Звичайно, вони дякую, звичайно, їм за підтримку, за те, що підтримують нашу ініціативу, за їхню творчість, яка надихає на нас на такі, на роб-, на такі роботи і подальше їх, е, е, подальше їх напрямок у підтримку. Так що,
Агафія, ми щиро надіємося і віримо, власне, в те, що <clears throat> війна закінчиться якомога швидше. Ну, зрозуміло, що жодна війна не може тривати вічно, але зараз усі, більшість волонтерів спрямовані дійсно на те, щоб підтримувати українську армію, сили оборони, наших захисників і захисниць. І ви, власне, один із е, прямих прикладів прогресивної, ініціативної молоді, які е, от дуже креативними способами показують, що втомлюватись в волонтерстві ніхто не має права. Для вас волонтерство, що це таке? І чи плануєте продовжувати волонтерити після завершення війни? І куди спрямуєте у цю всю свою ініціативу?
ну, звичайно, ми продовжимо, бо ми люди. Ми, ми, ми по-любому, ну, сто відсотків продовжимо нашу волонтерську діяльність. Для мене волонтерство – це, це, знаєте, як мій, моє кредо, це будь зміною, яку ти хочеш бачити в світі. А я хочу бачити в світі більше добра, ем, бачити більше чесності в нашому суспільстві, всього самого найкращого. Так що волонтерство – це і, по суті, є моє кредо, яке я тільки що сказала.
Дуже, дуже класні слова. І а нам дуже хочеться, щоб е, юних жителів цієї планети загалом було якомога більше саме з такими поглядами на життя, як у вас.
Дякую велике.